Українській поштовій марці виповнилося 23 роки. Власне, ці філателістичні знаки з'явилися в нашій державі ще 1918 року за часів Української Народної Республіки. Втім, справжній період розквіту національної марки почався 1992 року, коли відновилося видання тематичних і пам'ятних сюжетів.
1 березня 92 року вийшли перші після проголошення незалежністю марки України. Вони були присвячені 500-річчю українського козацтва і 100-річчю першого поселення українців у Канаді.
Автор перших українських марок – заслужений художник Олександр Івахненко. Наприкінці 1991 року Міністерство зв'язку СРСР постановило, що із 1992-го на марках відображатимуть національні сюжети. Україна запропонувала відзначити ювілей українського козацтва та історика Миколи Костомарова. Не забули і про теми еміграції українців до Канади і народного мистецтва, національну вишивку. Відтоді кількість сюжетів української марки помітно зросла.
Сьогодні пошта видає вже мільйонними тиражами стандартні поштові марки, маємо понад 60 сюжетів художніх марок і блоків.
Сьогодні філателісти не обмежені існуючими сюжетами, адже іноді користуються послугою «Власна марка», на якій зображають будь-яке фото чи логотип. Крім того, існує безліч тематичних блоків від відомих людей, визначних подій чи пам'ятних дат до квітів та тварин. В 40 країнах світу діють музеї поштової марки. Наприклад, один із найстаріших закладів – Берлінський. А ось колекція із 250 тисяч екземплярів постійно експонується в Британії. Українські філателісти поки що не можуть похизуватися подібними надбаннями. Втім, цікаву підбірку спеціалісти радять подивитися в Київському музеї пошти.